Подію, новину мусимо поговорити. Це вбивство наших юнаків, українських баскетболістів Артема Козаченка та Володимира Єрмакова, на яких, за попередньою інформацією, було повідомлення, що на них напали через національність підлітки з ножами. І в лікарні помер вісімнадцятирічний український баскетболіст. Це сталося, напад стався одинадцятого лютого, коли Володимир Єрмаков та Артем Козаченко мали виступати за молодіжну команду з Дюссельдорфа. І на них напали підлітки. Внаслідок сутички Володимир Єрмаков загинув від ножових поранень, а Артем Козаченко дев'ять днів перебував в реанімації. Проте вчора стало відомо, що лікарям не вдалося його а, врятувати. Тому просто от питання так, є відео, є відеосюжет, який так, Леся скинула це ЗМІ. Як взагалі у німецьких ЗМІ прийшла ця новина про вбивство підлітків, як реагувала влада, правоохоронна система і рядові німці на це, на, на ці повідомлення?
Ти знаєш, звичайно, всі е, дуже страшенно, е, ну, просто шоковані тим, що відбулося. Ем, одразу після того, як це сталося, це була одна з головних тем у мас-медіа. Практично, я не знаю, не бачила, здається, написали всі регіональні і понадрегіональні
Богдан, виведи, виведи відео, так, виведи відео Леся, так.
ем, газети. Та-та.
Угу.
І, е, власне, тоді ця, ця дискусія щодо цього почалася, взагалі, звідки це береться, таке, е, така, така жорстокість у підлітків. Я нагадаю, що ем, зараз заарештовано е, чотирьох ем, е, підозрюваних у причетності до цього вбивства. Це один головний. Спочатку вони заарештували одного е, німця турецького походження, його називають Мерт Фау, таке ім'я. Далі ем, пізніше заарештували ще трьох, ем, дво, два, два з них мають сирійське походження, інший грецьке. І це все ем, підозрювання віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років. Тобто фактично це діти. Е, як і звідки така жорстокість у дітей, ем, незрозуміло. Єдине, що в Німеччині це ще не, не, не набрало обертів, це дискусія щодо того, що їх вбили саме через те, що вони українці. Ем, у нас тут все ще поліція стоїть на позиції, що це була просто ем, сутичка між молодими людьми, яка почалася в автобусі і завершилася після того, як вони вийшли з автобуса. От, ем, єдине, що ем, ми знаємо, це інтерв'ю з, ем, ем, з батьком Артема Козаченка, яке він дав, здається, шість днів тому телеканалу один плюс один. Мені здається, це був досить ексклюзивний матеріал. І там йдеться про те, що він говорить, що йому син розповідав в той момент, коли він приходив до тями, що Він таки був саме, коли вони вийшли з автобуса, їх спитали, чи вони українці, і далі пішло, поїхало. Тобто такі міжнаціональна ворожнеча, так би мовити, також присутня. Я маю сказати, що у Німеччині присутній наратив того, що ем, українці є нібито біженцями вищого сорту чи якось двох, двох категорій. І про це дуже мало ведеться дискусія суспільна.
Угу.
Мені здається, що тут німецьке суспільство ще повинне дуже багато чого надолужити, і німецькі ЗМІ, які від самого початку прибуття українських біженців цю тему піднімали, вони повинні тут ще дещо поприбирати з того, що вони накоїли.
Угу.
Тобто така атмосфера, вона не є, вона не постає просто так, вона з'являється на якійсь основі. З моєї точки зору, це саме репортажі про те, що справа в тім, що українці приїхали на, до Німеччини, вони їх приймають у Німеччині на основі директиви Є С про масовий приплив біженців. І це директива, яка дає їм право одразу працювати. Тобто вони фактично є людьми, які нібито мають візу в Німеччині. Тобто у них дуже багато ем, дійсно інших моментів, які в порівнянні з людьми, які шукають політичного притулку, наприклад, з інших країн, як правило, країн, скажімо, мусульманського світу або глобального півдня взагалі, якщо дивитися так глобальніше, балканських країн. Тобто їм ще треба, як правило, бути ем, в такому процесі доведення, що вони мають право перебувати на підставі політичного притулку в Німеччині. Вони не мають тоді права так вільно рухатися всіма регіонами Німеччини, вони не можуть працювати. Їм зараз, мабуть, запровадять колись не, не видачу грошей, а просто картки на оплату певних речей. Ну, багато відмінностей, але дійсно вони є.
Угу.
Але це не означає, що українці саме цього хотіли. Тобто тут треба дійсно, і мені, мені от просто, як ти кажеш А, то кажи вже й Б. Якщо ти говориш, що є така різниця, то пояснюй, що українці в цьому не винні. А тут створилася, з моєї перспективи, така ситуація, коли накалено досить відносини між, між біженцями з одного боку, які мають походження з півдня або з арабських країн, з Сирії, от скажімо, <clears throat> от, і між тими, хто з України.
Це це дуже, це дуже цікаво, тому що я от, ну, в цій всій історії, в цій, в цьому, в цій трагедії не розглядала про те, що, е, наприклад, там сирійці чи хлопці, оці, це підлітки чотирнадцяти-п'ятнадцятирічні, е, німецько-грецького, турецького походження, що е, могли е, з ножами напасти на наших е, хлопців через те, що вони українці і українські біженці чи українські переселенці, вони якось краще почуваються і краще захищені в Німеччині.
<clears throat> Перепрошую.
Ну, це...
Я, власне, Таню, дивися, у мене у самої ві- приблизно такого ж віку діти, вісімнадцять і шістнадцять років, тому особливо від шістнадцятирічного сина свого я чую, що у німецькому масиві Тіктока, наприклад, серед саме молодиків, скажімо, мусульманського походження, так він каже, дуже часто бувають такий своєрідний культ Путіна, Росії, тобто все те, що репродукує, наприклад, Russia Today, Sputnik і так далі, оці всі російські так звані мас-медіа.
Так.
От, це досить сильно поширено і тому, в принципі, відчувається, тобто це атмосфера настільки несприятлива, тому що було якесь взаємопорозуміння між людьми. От, звичайно, якщо люди думають, аналізують, шукають інші джерела інформації, то е, вони адекватно все це сприймають. А якщо ти просто дивишся тільки TikTok і тобі ніхто нічого не пояснює, і тобі всього чотирнадцять-п'ятнадцять років, то можеш собі уявити, що відбувається.
Так. Ну, але просто чотирнадцяти-п'ятнадцятирічні – це наскільки, щоб на національному, на національному підґрунті вони з ножем кинулися на старших хлопців. Ну, це групове. До речі, от ти сказала про чотирьох затриманих. У нас є інформація, що трьох затримали, але одного відпустили, оскільки він надав неспростоване алібі. І виглядає так, от, ну, звідси, от, зі Львова виглядає так, що начебто німецька поліція, німецькі правоохоронці хочуть якось спустити, не казати, що це якийсь міжетнічний, міжнаціональний конфлікт, що нібито це була якась побутова сварка, конфлікт між молодиками. Ну, так воно виглядає. Ну, є от такі...
Як, так воно і є, так воно і є, так, тобто офіційна е, позиція поліції, вона не змінюється з моменту того, коли загинув Володимир Єрмаков, коли вони виступили з відповідними заявами, вони говорили з того моменту, що вони не бачать ніяких підґрунть расистського або, або якогось іншого міжнаціонального характеру, що, мовляв, це просто були так звані розборки між, між молод, молодими людьми.
Ага.
Ось, тобто, так.
Ну, і та, ну і це, і це ще раз говорить про те, що Україна недостатньо працює в інформаційному полі і що, на жаль, російська пропаганда, російські канали, російські наративи звучать, є наслідком протестів і у Польщі, і цього конфлікту, і цієї трагедії в Німеччині. Лесю, ще як, як взагалі українська діаспора, українська спільнота відреагувала на, на це вбивство? І чи зараз на рівні там громад чи громадських організацій, спільнот українських заявляють до правоохоронців, до німецької влади, щоб, ну, убезпечити і щоб надалі таких випадків не було якраз на етнічному ґрунті?
От ем, саме в тому, що німецька поліція не бачить тут етнічних причин, е, тому, в принципі, е, діяти особливо тут важко. Єдине, що я, я маю сказати також, що українці в Німеччині, я не знаю, чи це за інерцією, вони не довіряють поліції, наприклад, і ми чуємо дуже часто про те, що є е, не такі екстремальні випадки, але випадки ем, якихось образ з боку, тобто в школах, цькувань, принижувань з боку інших е, людей з міграційним корінням, скажімо.
Цькувань, принижувань, так.
І ем, ми завжди апелюємо до українців, які потрапляють в такі ситуації, до жінок, до мам, е, як правило, е, у нас тут жінки з дітьми, е, щоб вони йшли в поліцію і заявляли про це. Якщо буде багато заяв, то буде принаймні видно, що ця проблема існує. А так е, можна списати тоді, отак, як ти кажеш, на що для мене це теж дуже виглядає. Я думаю, що ми поступово, принаймні журналісти, будемо ще питати далі німецьку поліцію, звернемо увагу на це інтерв'ю батька Артема і обов'язково побачимо, що з цього далі вийде. Але ну, поки що ситуація офіційно виглядає так, що вони кажуть, що міжнаціонального або етнічного конфлікту там не було, був тільки ем, конфлікт між молодими людьми. Але, знову ж таки, я бачу цей, цю атмосферу, яка не дуже сприяє взаєморозумінню між етніями різними, саме між українцями та іншими, які мали, так би мовити, тікати зі своїх країн через війну, через цькування, чи я не знаю, що там з ними, політичні переслідування і так далі. Інколи економічні причини. Ось, власне, і ем, треба якимось чином е, українцям і українкам дивитися, якщо є такі ситуації, якщо хтось зараз дивиться, то я попросила б звертатися в німецьку поліцію, бо якщо вони не звертатимуться, то вона про це не буде знати. Ми можемо багато разів говорити, скільки, що ми чуємо, бачимо, що таке є, але якщо немає звернень у поліцію, то з цим дуже важко тоді якось обходитися.
Так, ну, якщо нас дивляться наші, тому що, ну, ми цю тему підняли, тому що це є українські діти, які загинули за те, що вони через те, що вони українці, і від цього ніхто не застрахований, а наших українців там дуже багато, і дітей, і дорослих, і, і жінок, і чоловіків, тому, ну, от, зверта... Леся правильно звернула увагу, звертайтеся в поліцію, ну, і будемо сподіватися, що буде все ж таки така агресивніша нота від Міністерства закордонних справ, і, в принципі, цю справу не погасять, і це не буде якийсь побутовий конфлікт, а це буде, це буде напад на українців в, в Німеччині.
Я знаю точно, що консульство українське у Дюссельдорфі, вони дуже тісно дивляться на цю справу, і я думаю, що ми скоро отримаємо, після того, як загинув перший баскетболіст, то ми мали велику серйозну ноту від Міністерства закордонних справ. І я думаю, що ем, слід також за цими, від цих каналів очікувати серйозних заяв. Принаймні, я сподіваюся дуже на це.
Добре, Леся, дякую за ціка... за, за, за нові, нову інформацію, взагалі інтерпретацію цих всіх подій. Ну і, на жаль, це підтверджує і наші думки, і наші погляди звідси, з України, чому це все сталося. Будемо тоді на зв'язку, бо це занадто важливо розуміти, що відбувається в Європі і, ну, що, що відбувається з українцями, які тікали від війни в Європі. Дякую, дякую. Слава Україні!
Дякую також. Героям слава!
Так, це була Леся Пульман із